Ви просили коротке тренування на ранок або на вечір, це буде воно. Давайте почнемо з того, що поставимо ноги на ширину плечей, носом будемо робити вдих, виростаючи наверх, і з видихом скручуємось вниз по одному хребцю. Видихаємо, опускаємось в самий низ, дивимось в пупок, носом робимо вдих і розкручуємось повільно наверх, видих ще три рази. Вдихаємо вдих і хвилею видих через рот. По одному хребцю не спішимо. Коліна не згинаємо. Внизу вдих і розкручуємось наверх. Видих. Ще два повтори. Витягуємось наверх, максимально видовжуємо себе. Внизу вдих, розкручуємось наверх. І ще один повтор. Вдих. І опускаємось. Видих. Залишаємось внизу, дивимось в пупок і пружинимо до підлоги, розтягуємо задню поверхню ніг. Розслабте шию, руки, плечі, пружинимо ще п'ять, чотири, три, два. Зупиняємось вдих і розкручуємось наверх, видих. Плечі вниз, ми тянемось до правого коліна і до лівого. Зверніть увагу, що в мене не рухається таз, тільки верх. І ми додаємо такий рух рукою, ніби зачерпуємо щось. Видих, видих. Це нам дає додаткову ротацію, яку дуже любить наша спина. Якщо ви відчуваєте похрускування, це непогано, але боляче не має бути. Живіт підтягнутий, таз не рухається, рухається лише вверх. Шість, п'ять, чотири, три, два. Ще по разу. Руки в сторони. Носом вдих і з видихом нахиляємось. Вдих і в іншу сторону. Видих. Не треба низько, треба ось тут відчувати розтяжку і зафіксувати таз. Щоб його зафіксувати, потрібно втягнути в себе в сідниці і живіт. Видих, вдих. Видих, вдих. З кожним видихом втягуємо живіт. З видихом втягуємо живіт. Шість, п'ять, чотири. Відчуваємо розтяжку. Три, два. І ще раз. Опускаємо руки вниз і малюємо коло плечима вперед. Максимальна ротація плеча, з'єднуємо лопатки і старайтесь не зажимати шию. І так само малюємо коло плечима назад.
Опускаємо плечі вниз, ноги на ширині плечей. Ми будемо збирати плечі лопатки, коли присідаємо, і округлювати максимальну спину, коли виростаємо. Вдих, плечі лопатки разом, видих, підборіддя до грудей. Ще три рази. Видих. Два. І останній раз. Виростаємо наверх. Вирівнялись і малюємо коло головою. Максимальне коло, не піднімаємо плечі. Вони тягнуться вниз, а живіт в себе. І в іншу сторону малюємо коло головою. Живіт не розслабляємо. Добре. Голова рівно. Тепер покладіть її на плече, а руку зверху. Не тягнемо, а просто покладіть. Протилежну руку ми витягуємо в нижню діагональ і прям силою тягнемо ось туди вниз. І стоїмо в такому положенні. Вісім. Мають отут відчувати розтяжку. Шість. П'ять. Тягнемо, тягнемо. Чотири. А живіт в себе. Три. Два. Опускаємо руки і так само на інше плече. Рука. І потягнулися. Вісім. Сім. Живіт в себе. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І опускаємо. Трошки призігніть коліна. І тепер тазом назад і вперед. Вдих, видих. Тепер ми верх зафіксували. І тільки таз в мене, бачите? Видих. Вдих, видих. Чотири. Три. Два. Виводимо таз вперед, зафіксували сідниці в себе, живіт в себе, руки перед собою, малюємо однією рукою півколо через верх назад і повертаємо. Тією самою рукою продовжуємо рух, сідниці, живіт втягнуті. Ще шість, п'ять, чотири. Голова дивиться за рукою. Три, два. Не розслабляти сідниці. Ще раз. І інша рука, живіт в себе. Вісім, сім, шість, п'ять. Не розслабляємо живіт і сідниці. Чотири рази. Три, Два. І останній раз. Добре, виростаємо наверх, руки розводимо в сторону і витягуємо в одну сторону і в іншу, в одну і в іншу. А з кожним видихом втягуємо в себе живіт та дихаємо видих, видих. Десять. Дев'ять. Максимально далеко витягуємось. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Повертаємось по центру, долоні вперед і витягуємо грудний відділ вперед. А тепер навпаки округлились, ніби обійняли дерево. Таз вперед пішов. Вдих, тянусь грудним відділом. І видих, таз вперед, підборіддя до грудей. Ще три рази. Два. І останній раз. Обіймаю дерево, сідниці в себе і тільки корпусом. Праворуч, ліворуч. Кручусь. Добре. Вдих. І скручуємось вниз, видих. Опускаємось вниз, підборіддя в пупок. Ой, підборіддя до грудей, дивимось в пупок, коліна рівні. І хитаємось праворуч, ліворуч. Розтягуємо наші ножки зі всіх сторін. Видихаємо, трошки відпочили. Зупиняємось вдих і розкручуємось наверх, видих. І тепер ставимо ноги ширше, носочками вперед. Ми з вами будемо згинати одне коліно і два плеча йдуть паралельно до підлоги. Не розвертаємось до ноги. Да? І так ми будемо робити в кожну сторону. Ось так тягнемось руками. Видих вниз і наверх вдих. Не розвертаємо корпус. Якщо похрускує в бедрах, це ок, але боляче не має бути. Видих і вдих. Шість. З видихом живіт втягуємо. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній раз. Супер. Тепер розверніть носки в сторону. Сідаємо, але на коліна не тиснемо, трошки вище притримуємось. І з видихом повертаємось в одну сторону, а тепер в іншу. І ще раз. І в іншу. Добре. Виростаємо наверх, крокуємо з носка на носок, вдих. Видих і ще раз. Вдих Видих. Добре. Встали на одну ногу, підтягнулись наверх, не осідаємо. Так, підтягнулися. Руки в сторону, живіт в себе і малюємо велике коло з максимальною амплітудою цією ногою. Не осідаємо вниз, не розслабляємо руки, тримаємо себе. Тримаємо і дихаємо. Живіт підтягнули. І малюємо в іншу сторону коло. Вправи на координацію в нас попереджують захворювання мозку, тобто деменцію. І так само розминаємо іншу ногу. Наверх. Весь час тягнемось наверх. Плечі вниз, а маківкою наверх. І дихаємо. Підтягнули живіт. І в іншу сторону. Ну. Добре. Знов міняємо ногу, зафіксували від бедра до коліна і намагаємося намалювати максимальне коло. Витягуємось наверх, нічого не міняється. Тримаємо баланс і розминаємо. Ця вправа дуже корисна для колін. В іншу сторону. Чому? Тому що коліна змазуються лише смазкою, яка виділяється, коли ми робимо ось такі вправи. А ми рідко в житті робимо якісь такі кругові вправи для колін. Тепер візьміть себе за коліно і підтягніть його до себе. Плечі вниз, стоїмо, тримаємо баланс і малюємо коло стопою. Максимальна, максимальна амплітуда. В іншу сторону. Супер. І так само іншу ногу. Зафіксували і малюємо коло коліном. Дихаємо носом і в іншу сторону. Живіт підтягнутий, руки сильні, перевіряємо себе. Не забуваємо. Добре, коліно підтягнули. Знайшли баланс, плечі вниз, живіт підтягнутий. І в іншу сторону. Добре, опускаємо, крокуємо з носка на носок, вдих, видих, і ще раз вдих. Нам залишилось декілька вправ. Ставимо ноги на ширині плечей, носками вперед, будемо сідати назад на крісло і виростаємо наверх. І знов назад. Давимо на п'ятки. Бачите, можна трошки носки піднімати. Назад вдих і видих. Дуже обережно. Вдих, видих, живіт в себе і сідниці в себе. Шість разів. Живіт в себе. П'ять. Чотири. Дихаємо. Три.
Два. Останній раз. Витягніть руки наверх. Плечі вниз, живіт в себе. І нахиляємось, стараємось паралельно підлозі. Знов таз назад, давимо на п'ятки. Стоїмо, тримаємо руки. Тільки старайтесь не отак, а рівно, щоб була рівна спина і руки. Ще п'ять. Чотири, живіт в себе. Три. Два. Опускаємось вниз. Ліва рука на підлогу, права в стелю. Дивимось наверх, бачимо праву руку, коліна рівні. Шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємось вниз і в іншу сторону. Коліна рівні. Шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємось вдих і розкручуємось наверх, видих. І стрибаємо. Ось такі звичайні стрибочки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Я вам бажаю в такому темпі або йти спати, або починати цей день.